Гігабітний V P N-маршрутизатор три в одному T P-Link E R сімдесят два дванадцять P C. Це компактний, але дуже функціональний пристрій, який поєднує в собі одразу три компоненти: маршрутизатор, пое-комутатор і контролер мереж Omada. Корпус виготовлений у настільному виконанні, але його також можна закріпити на стіні за допомогою відповідних отворів. Всі порти у ньому гігабітні. Спочатку йдуть два S F P порти, за ними один WAN порт та один WAN/LAN порт R J сорок п'ять. Далі бачимо вісім LAN портів з підтримкою PoE плюс і загальним бюджетом сто десять ват. Задня панель має роз'єм живлення, гвинт заземлення та кнопку ресет. Маршрутизатор підтримує до трьох WAN портів, балансування трафіку, резервування каналів, VLAN, A C L, IPsec, L два T P, P P T P, V P N та інші функції корпоративного рівня. В пристрої є вбудований Omada-контролер, тому управління всією мережею здійснюється з однієї панелі. Підтримує централізоване керування до ста Omada пристроїв. Якщо ви будуєте сучасну керовану мережу на базі Omada, це рішення зекономить вам і час, і бюджет. В комплекті з пристроєм постачається блок живлення та кабель живлення.